А наступне наше дослідження, яке теж стосується ВІЛ, воно також стосується, мабуть, однієї з найбільш улюблених тем наших з тобою розмов останнього часу – це CRISPR, CRISPR Cas дев'ять чи CRISPR Cas дев'ять, як його правильно називати.
Мгм.
А, ну, грубо кажучи, генної модифікації. А, і суть в чому, вже доволі багато років поспіль ця ідея існує і досліджується, але саме в цьому році почали з'являтися, на, на початку цього року почали з'являтися публікації, які стосуються а, того, що почало виходити, а не просто пробували. А, в чому суть? У науковців з'явилась а, така, можливо, трохи навіть навіжена ідея, трохи дика, а, взяти і спробувати відрізати ВІЛ від а, Д Н К людини. Поправ мене, якщо я на свій хлопський розум зараз щось кажу не так. А, і для цього, типу, є інструмент, який називається CRISPR Cas дев'ять, генетичні ножиці. А, вони взяли, спробували, і у них вийшло. Тобто, грубо кажучи, це може стати, так, така генна терапія може стати інструментом для лікування ВІЛ. І це насправді вау.
Мгм.
Чому? Тому що, ну, це непоборна хвороба наразі. Там є геть одиничні випадки, коли вийшло щось з цим зробити.
Ну, щоб повністю видалити, щоб повністю видалити, типу, якраз дійсно не виходило, а от тепер видно, що вийшло.
Сім пацієнтів, якщо не помиляюсь.
Ну, тому що ми просто змінили е, генотип. Ну, е, знаєш, е, це мені попахує просто тим, е, тими часами, коли нам говорили, що а як так, це ж не етично редагувати Д Н К, і це взагалі дуже неправильно. А тут, після того, як перших людей вчених посадили в Китаї, е, зненацька і західний світ почав редагувати геном, причому в живих людях. Ну, і це для мене досить дивно тепер, тому що ми переобулися буквально менш ніж за десять років. Е, Не те, щоб я дуже проти прям, але треба якось визначити межі, де ми можемо це робити, а де не можемо. Е,
Ну, давай так. Чи буде колись можливість відредагувати свій геном, щоб, я не знаю, включилась якась євгеніка і у дитини були там сині очі? Ну, мабуть, можна. Я думаю, що, ну, просто на замовлення можна.
Мені здається, це буде досить легко зробити.
Вот. Чи можна буде, я не знаю, зробити собі так, щоб виросла третя рука, якою буде зручно чухати спину? Ну, це питання вже інше. Ну, але насправді, якщо ми почали вже перевзуватися, то ми, типу, ну, як цивілізація, ми підемо до кінця і ми почнемо просто робити так. Ну, ну в один момент просто може...
До тих пір, поки не впремося, не спіткнемось.
Да-да-да, просто в один момент це може перетворитись на абсурд і стане, типу, знаєш, нормальним стане не модифікувати нічого, тому що це, там, я не знаю, настільки поширено, що це вже просто там якась данина моді. Але загалом, Не знаю. Ну, але початок цього перевзування мені подобається. Невиліковні хвороби поступово втрачають приставку «не». І це насправді дуже добре. Чому? Тому що, ну, це хвороби, хвороби – це погано. Ну, тут...
Я думаю, що на цьому моменті, можливо, треба ще розказати трошки глядачам, ну, що таке взагалі оця технологія CRISPR, звідки воно взялося, як воно плюс-мінус, простими словами, як воно відбувається. Зараз я знайду, о, на, на, на чому показати просто. Ну, знайшов якийсь аркуш, тут теж хімія всяка. Е, цей. Уявимо, що цей папір, значить, це Д Н К. Ось воно там, не знаю, от спіраль, от вона скручена. Уявимо, що це от сумарна Д Н К, але тепер ми вносимо якийсь шматок Д Н К інший, яким ми хочемо відредагувати от оцю Д Н К. Тільки забули, що вона існує. От у нас, допустимо, у нас два таких папірці. Фактично, ця технологія прийшла нам від, як ми, ви могли подумати, від бактерій. Таким чином, бактерії захищаються від вірусів, які знищують бактерії. От оцій, значить, Д Н К, зараз я спробую знайти щось, якийсь маркер. Значить, існує фрагмент, який так званий комплементарний, але який може розпізнати, розпізнати фрагмент Д Н К, яку нам потрібно змінити. Типу, от нехай він червоним кольором. Таким чином, вона знає, куди зв'язатися, до якого місця в Д Н К. Відповідно, є фрагмент, не знаю, давайте тут маркер якийсь знайду, який е, відповідає, там, не знаю, от синій, відповідає за розрізання Д Н К, і якийсь там фрагмент, типу як носій, наскільки я розумію. Ми знаходимо місце, яке нам потрібно відредагувати, розрізаємо в цьому місці Д Н К, і, е, ну, за рахунок синього цього фрагменту. І коли в нас всіх є природній вроджений механізм, як ремонтувати, так би мовити, Д Н К, ми підсовуємо е, організму, так, у мене чорного маркера немає, напевно, давайте знов червоний. Ми підсовуємо, коли Д Н К має відредагуватися, відремонтуватися, бо там розрізано все. Підсовуємо йому інший червоний фрагмент, який, на який потрібно замістити, так би мовити. Можна просто розрізати, вирізати якийсь фрагмент, можна вставити інший просто, а можна замістити взагалі. Ну так, на, на хлопський розум. А для чого це бактеріям? Виявляється, бактерії таким чином, якщо вони виживають після вірусної атаки, вони записують інформацію так в свій Д Н К, в свою Д Н К, для того, щоб розпізнавати в майбутньому ці віруси, які можуть на них напасти. Скажімо так. І таким чином вони редагують свою Д Н К.
А, і ми просто взяли на озброєння цей механізм і тепер можемо контрольовано е, цільову Д Н, частину Д Н К вставити в те місце Д Н К, де нам потрібно, або Р Н К. Не обов'язково в людині.
Тобто, грубо кажучи, ми е, технологічно розвинулись настільки, щоб отримати генетичні ножиці, які ми можемо обрізати, розрізати той папірець, який зараз Андрій показував, і певний генетичний клей, яким ми можемо склеїти, вставити інший шматок і приклеїти його до ось того ж шматка паперу, який Андрій в руках тримав.
А генетичний клей нам навіть не потрібен, в цьому і прикол. Він і так в нас є, тому що ми інколи псуємо собі Д Н К просто з тим, що ми живемо, навіть не шкідливим якимось там способом життя.
Виходить, не баг, а фіча <laughs> типу організму.
Так, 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 це, це така наша фіча. Е, от, не знаю, ми постояли на сонечку, ультрафіолет щось там зіпсував, ми так чук-чук-чук пробіглися вздовж Д Н К і повиправляли, що там зіпсувалося. От, це, це справді дуже цікаво і дуже багато біотехнологічних досліджень якраз робиться, ну, не на людях, звичайно, а на тих організмах, які ми не боїмося зіпсувати, так би мовити, там зерно якесь там, ну, зернові.
Тобто зерно, дріжджі, китайці і, і хто ще? Ну, не будемо приховувати, типу, є країни, в яких з етикою трошки полегше. Але менше з тим, все ще дуже-дуже класно звучить те, що CRISPR починає давати нам можливість не тільки там змінювати пшеничку, щоб вона менше боялась холоду, а й лікувати людей.
Так, так.
Можливо, дійсно ми краще вже там, я не знаю, більше підготувалися як людство до того, щоб морально це можна було просто приймати, щоб це стало прийнятним. А тут одразу є питання, як одне редаговане Д Н К змінюється у всіх клітинах організму. Чи ми заліземо в усі клітини організму цими ножицями?
Тут прийшло резонне питання, як одне редаговане Д Н К змінить ем, у всіх клітинах організму.
Ти мене взагалі не слухаєш, так?
А, а я просто зачитався, вибач.
Зрозумів. Я ще щойно сказав те ж саме, і це питання тобі, тому прошу.
А, то.
Mic is yours, чи the floor is yours.
Не, не знаю. Ну, наскільки я розумію, на, наскільки я розумію, вам, нам потрібно прямо скрізь його відредагувати. Тобто ми маємо прям значну генну терапію зробити. Тобто це не в одній клітині це робиться. Це робиться масово, або якщо ми змінюємо, ну, ембріон, на ембріонах ми не можемо ставити дослідження до певного віку ембріону, то там все простіше. Там ми в одну клітину фактично міняємо, там або дві, або три. І цього вже достатньо, бо вже з них розростеться е, організм.
А з людиною не зовсім так, в людині потрібно дійсно, ну, по всьому організму пройтися, типу, а як інакше.
Таке доволі хороше питання, щоб його дослідити, і якщо ми знайдемо відповідь, то... Якщо ми знайдемо відповідь, яка відрізняється від того, що ти зараз озвучив, то ми можемо це озвучити в наступних ефірах.
А головно, якщо, головне, якщо я допустив якусь грубу помилку, або хтось із нас допустив грубу помилку, то обов'язково напишіть із посиланням або якось просто розлого, де конкретно ми помилилися, бо ми не експерти у всіх там космічних дисциплінах нашого часу. Це неможливо.
Але менше з тим, повертаючись до цього дослідження і фіналізуючи вже питання з ним, науковці сподіваються, що цей метод, він може стати основою для терапії, яка повністю вилікує ВІЛ, а не просто пригнітить вірус, як це роблять сучасні антиретровірусні препарати. Подивимось, що буде далі. Напишіть в коментарі, що ви думаєте про це дослідження, і давайте рухатись, певно, далі.